Всім привіт! На вулиці дощ. А у нас першим буде сьогодні Людина-паук. Сьомий день, де він, блядь? Ось. Ну давайте його відкривати. Ну да. Ну зато хоча б якась новорічна тематика, типу сніг є. Ну що ж. Ну що ж, іншого нам не дано. Будуємо якусь сану вулицю у Людини-паука. Так. Зараз гідрант. Ні, ну насправді гідрант це круто. Можна кудись оце все бахнути і фонарь он. Це насправді круто, бо буває іграшки хуже. Ми вчора бачили ці, як він там називається? О, говно. Ви просто порівняйте кількість деталей і оце в Сіті. Я не знаю, що в Сіті відбувається. Може там якийсь день буде мега-мега велика якась побудова, але я в це, блядь, не вірю. Це... Нас дурять, нас принижують, нас обкрадають. Так, давайте будувати. Червоний, жовтий, зелений. Та-дам. Тидин. Так, і гідрант. Така маленька якась шапочка. Блять. Ти. Ось так він виглядає. Ну що, круто. Круто, насправді, круто. Мені подобається. Такі б я б відкрив би постійно. Дивіться, і ще чотири екстра деталі. Так, і ну я задоволений, мені пойдет. І навіть щось Марвел подобається, точніше, Людина-паук. Ну, Людина-паук мені завжди подобалась, але я не думав, що в нього можна будувати нормальні ці побудови. Бо ви не, не бачили минулорічні побудови у Марвел, то плакати хотілося. Так, ну ось ми й догадувались, що буде якась статуя. Що це відбувається? Чого ти не ріжешся? Так, це є. Це сюди. Ой, якесь говно, блядь. Так, що у нас? Давайте дивитися взагалі. Це типа змія? Це не схоже на змію. Це ж типа. Це повинно бути. Що там? Чого воно не видно нічого. Отаке повинно бути. Теоретично, но це не воно. Так, ну давайте будувати. Давайте віддалимо. Ти думав, це крошка, то її рот. Ой. Забув деталь.
Це ось так. Потім отак. Отак. Нова деталь. Можете побачити. Ось отак. Так. Ось отак от. Отак от. Так, це сюди. Ну, щось воно на якогось грифона схоже, ну не на змію точно. Це як так-то? Може тут це не і не відповідні? Це може це якийсь пуффендуй? Оце, я не знаю. Бо це більше схоже на ворону. Когті клюва чи когось. Чи хто вони там, когті. Когті хтось. Чи може їх не треба було так ставити? Хоча там в альбомі, не знаю, вам зараз. Бля, як вам показати? Щоб і собі не спойлернуть. Ось бачите? Ага, он тут бобер стоїть на жовтій. Це, коротше. Це фальшивки, бля. Так, оце сюди. Це бобер іде нафіг. І ворона якась, вона зелена. Ну, я не знаю. Це змія повинна бути. Коротше, ну, у них подставки кольорів Гриффіндора. Коротше, я не знаю. Щось тут наплутали в цьому календарі, мені страшно. Так, дивіться, це ось сюди. Ну, давайте отак, кента. Це ми зробили. Так, зоряні війни. Ну що ви, будете тримати планку? Сьомий день підряд. Єбать, щось якесь, щось. А що це таке? Так, іди сюди. Так, що це таке? Бля, мені руки дрожать. Ще не проснувся. Що це? Що ти таке? Може, це якась частина, схожа на частину чогось. Ну, воно величезне. Ну, я не знаю чого. Ну, давайте, будувати там будемо розбиратися, що це таке. Ну, я прям в шоці. Е. Так, це є.
Це що, дроїд якийсь новий, про який, про якого я не знаю. Ну, будемо чекати завтрашнього дня, щоб добудувати чи побачити, що це таке. таке. Бо що це таке? Що це таке, I don't know. У нього багато деталей, до речі, три штуки. Ну, я колись був піратський якийсь десятирічний набір з піратським вулканом, і там він стріляв цими детальками. Це була трагедія, коли ти малий і береш один раз і запускаєш вулкан, і ти можеш знати, що половину цих піпок ти більше ніколи не знайдеш. А вулкан то захотілося запускати. Ну, коротше, це була трагедія. З кожним запуском вулкана піпок становилося все менше. Коротше, ось отак от. Ну, це якась мега дивна штука, я не знаю, що це таке. Що ви знаєте, пишіть. Ну, спойлерити не треба, ми дочекаємо завтрашнього дня, це восьме число. Так, і сьомий це city. Ну що ти city, блядь? Блядь, я сейчас истерически уписываюсь. City, блядь, що з тобою не так? Що це? Три деталі. Та що ж відбувається? Не то нажав. О. Кіт. Ну, кіт це круто, ну що ж. Для Лего зробити що кіта, що не кіта, йому їм по барабану. Ну, коротше, кіт, рибка і типа глечик. Миска для кота. Правда, в цю миску поклали рибу таку гігантську. Це, ну, і смішно, і, і плакати хочеться. Бо щось воно якось сумно. Коли у тебе отаке і отаке. Це просто жесть. Ось отак от. Так, давайте топ дивіться. Ну, це піздець. Ну. Ну, давайте отак топ. Ну, хоча, ладно, отак буде топ. Ну, це печальне зрелище. Дайте йому, не знаю, там є якісь бомжацькі набори по Lego Friends за двадцять гривень, і там є, як вона називається, побудована якась там Это, як воно називається, будка для тварини і тварина. Якісь ніштяки для тварини. Тут просто. Так, ну, коротше, отак. Бо мені, я збираю окремо тварини, так що мені підійде. А це ось. І ось. Це щось незрозуміле. І без поняття, що це таке. Ось такий топ. Ну, це на одному місці, бо тут хоча б ворона якась прикольна зроблена, з великою кількістю деталей, і причому таких нечастих. Да, якось отакий. Сьогодні якийсь сумний день, але це прям тащить. Мені подобається. Це можна будь-яку, ну, все, що завгодно декорувати, навіть Optimus Prime. Ну, іди, іди сюди, свиня. Ну, іди сюди. Дивіться, як ми його задекорували, як він великий. Він так стоїть і так, типа, декорацію будувати, який він свиня, блядь, великий. Як його тут показати? Дивіться, ну тема же. Ні, ну, якщо чесно, це ржач. То, що вони до такого додумались. Типа, ось отак от. Це непонятно, що це таке. І це, ну, це понятно, мені це подобається. Що такий день вийшов. Дякую, що подивилися. Пока-пока.